У Чернігові через одну з агітаційних газет анонсували відкриття екстреного центру з оформлення субсидій. Ініціатори ідеї пояснили таке рішення тим, що відповідні спеціалізовані структури не встигають виконувати свої обов'язки. І як наслідок через великі черги люди залишаються без субсидій. Заступник міського голови Віктор Бистров інформацію спростовує, а такі дії ініціаторів відкриття центру вважає незаконними.
Або це демагогія, або це демагогія, або це злочин. Це перевищення службових повноважень директором департаменту обласної державної адміністрації Русіну, це введення людей в оману. Ну і воно нічим не допоможе людям, а тільки може створити штучний ажіотаж.
За його словами, жодної потреби в додаткових центрах з оформлення субсидій наразі немає. В управліннях соцзахисту люди безперешкодно можуть подавати заяви на субсидії.
Якщо ви зараз поїдете, от зараз сьогодні, в Деснянський чи в Новозаводський район, ви побачите, що там черг немає. Тому, по-перше, це демагогія, а по-друге, скоріше за все, те, що ви питаєте, це порушення чинного законодавства України.
Ажіотаж був у травні, каже начальник Деснянського управління соцзахисту. Зараз потік людей значно зменшився, черг практично немає. Сама процедура від подачі заяви до отримання рішення щодо субсидії займає в середньому 20 днів.
На сьогоднішній день у нас вже немає потреби працювати в подовженому режимі. Якщо ми раніше працювали до 7 години ранку до 23 години вечора, то на сьогоднішній день ми вже переходимо на більш-менш звичайний, до 18 години. Ми повністю справляємося, і той наплив, який був раніше, він на сьогоднішній день вже минув, і ми працюємо, ви бачите, в звичайному режимі.
Я очередь даже не стояла, я подошла к специалисту, мне специалист все рассказал, все доступно. То есть то, что понятно, не надо задавать ни лишних вопросов, он все четко, ясно рассказывает.
Працюють дуже добре, хорошо, оперативно. Так що все добре, нема проблем. Дівчата допомагають.
По крайней мере, оформление, сам процесс проходит просто прекрасно. А что касательно именно получения, еще не знаю, какой будет ответ. Вот когда я вошел, я был, допустим, удивлен, что никого абсолютно не было, что абсолютно пустой зал был.
Аналогічна ситуація і в Новозаводському управлінні соцзахисту. Роботи у спеціалістів вистачає, однак пік також припав на травень. Тоді задля ефективності прийому людей міською владою було прийнято рішення про купівлю додаткових комп'ютерів для працівників управлінь.
На сьогодні в нас по району отримують субсидії, вже призначено субсидії більше 16 тисяч сімей. Ця робота проводиться, вона для нас не нова, але піком, якщо казати по цьому році, більше пік був у травні місяці, коли були зміни до законодавства. На сьогодні ця робота проводиться в робочому порядку.
Затримка рішення по отриманню субсидій буває нечасто. Як правило, чекають на субсидію довше мешканці, житло яких обслуговує кооперативний ЖЕК. Пов'язано це з тим, що сам ЖЕК неспішно надає необхідну інформацію до управлінь.